Зараз я буду говорити про те, що коли дитину зараховують до закладу загальної середньої освіти, то батьки вже не мають надавати письмової згоди, взагалі згоди на те, щоб вносили дані їхніх дітей до цієї системи. Заява вважається уже згодою, заява на те, що заява на зарахування дитини до закладу освіти вже являється згодою. Тепер ми будемо з вами говорити про електронні журнали. Чи треба брати згоду у батьків на те, щоб вносити відповідні дані їхніх дітей в електронні журнали? Тут же ж знову-таки на сайті Міністерства освіти зазначено, що тепер заклади освіти, що користуються цією системою АІКОМ, зможуть автоматично передавати дані шкільного діловодства до центральної бази. Під'єднання освітніх платформ до АІКОМ – важливий крок модернізації галузі. Під'єднання освітніх платформ до АІКОМ. Є освітні платформи, які офіційно вже під'єднані. Це дасть змогу автоматизувати збір і оброблення даних. Загалом, це все на сайті Міністерства освіти і науки України. Зазначено, що на сьогодні договори з АІКОМ підписали сім провайдерів інформаційних систем. Це ЕДІ, Єдина школа, Human, Моя школа, Нові знання, Смарт-школа і Всеосвіта. Якщо ви користуєтеся однією із цих програм, і тут, звісно, є журнал електронний, щоденник, ще якісь відповідні документи в електронному вигляді, ви не маєте права окремо просити у батьків згоду на те, щоб внести дані їхньої дитини.